Виконуємо номер сорок сім із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть кут, градусна міра якого завдання перше шістдесят п'ять градусів, друге сто градусів, третє двадцять градусів і четверте сто п'ятдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я провела промінь і тепер прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із початком променя, а сам промінь пройшов через позначку нуль на шкалі. На цій же шкалі відкладаємо шістдесят п'ять градусів. шістдесят п'ять градусів. Поставили крапочку і з'єднуємо отриману крапочку із вершиною нашого кута. Підписали кут А, градусна міра якого у нас шістдесят п'ять градусів. Далі наступний кут у нас сто градусів. Знову прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, а промінь пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі відкладаємо сто десять градусів. Знов чуть-чуть я. сто десять градусів. О, сто на сто градусів. І ще чуть-чуть. сто градусів. Поставила крапочку і з'єдную з вершинкою нашого кута. Ось так. Підписуємо кут Б у нас сто градусів. Третє, кут С двадцять градусів буде у нас. Підкладаємо двадцять градусів, поставили крапочку, з'єднали з вершинкою. І останній кут Д сто п'ятдесят п'ять градусів буде у нас Д. сто п'ятдесят п'ять градусів. Поставили крапочку і з'єднали. Ой, не пішло. Ось так. Кут Д сто п'ятдесят п'ять градусів. Номер сорок сім із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.